Я радий інформувати вас, що реформа органів прокуратури відбувається успішно. Завдання поставлені перед Генеральною прокуратурою, перед комісіями, народними депутатами України, законом України, представниками громадськості виконуються. І, як ви знаєте, завершено конкурс на зайняття вакантних посад керівників місцевих прокуратур. Їх було створено по всій Україні сто сімдесят вісім. Там, де було можливо провести конкурс за виключенням окупованих територій, мається на увазі Крим та тимчасово окупованих також територій, в Донецькій та Луганській області було проведено конкурс та визначено сто п'ятдесят п'ять прокуратур. Із них сто п'ятдесят чотири керівника вже призначені. Лише один не призначений у зв'язку з судовими спорами. Це відбувається в Одеській місцевій прокуратурі номер два. Велика подяка, велика подяка за проділену роботу. Ми хочемо висловити безпосередньо заступнику Генерального прокурора України Давіду Сакварелідзе. Адже безпосередньо саме ця людина освятила відповідний конкурс, була його ініціатором, була тою особою, яка фактично повністю координувала відповідний процес, організовувала процес та робила все для того, щоб дійсно органи прокуратури в Україні змінилися, щоб ми всі почали працювати по-новому, щоб довіра до прокуратури повернулася. І я впевнений, що старт роботи органів прокуратури, ви знаєте, що п'ятнадцяте грудня цього року це був перший робочим днем нових керівників місцевих прокуратур, стане стартом відновлення довіри суспільства до правоохоронної системи. Головна мета реформи не лише перепризначити прокурорів, не лише, не лише омолодити склад, а як ви вже знаєте, як я вам повідомив, склад прокуратури значно омоложено. А головне завдання, щоб дійсно довіра суспільства до правоохоронців повернулася, щоб прокуратура перестала бути в очах простих людей каральним органом, а фактично була органом, який сьогодні допомагає в проведенні слідства органам, які на то уповноважені, надає послуги суспільству, і прокурор стає фактично другом кожній простій людині, яка допоможе у складній ситуації, яка допоможе знайти правду, коли слідчі порушують законодавство, яка поможе в будь-яких складних ситуаціях. І я впевнений, що і завдяки допомозі Давіда Сакварелідзе, і завдяки його управлінню реформ та всього суспільства, яке сьогодні допомагає проведенню реформи прокуратури, це завдання виконано буде. Хочу зазначити, що під час проведення конкурсу заступник генерального прокурора Давід Сакварелідзе неодноразово звертався до генерального прокурора з проханням Відзначити, преміювати представників його управління, які безпосередньо здійснювали реформи, відмічаючи їх старанність та ініціативність в роботі. Такі рапорти безпосередньо направлялись до Генерального прокурора України, вони задовольнялись і видавались накази про заохочення представників управління реформ. Ми маємо впевненість, що нові прокуратури стануть не просто новими за своєю назвою, за своєю структурою, за своїми повноваженнями. Оновиться підхід до роботи, оновляться принципи діяльності. І ми всі зможемо сказати, що дійсно реформа відбулася не на бумагі, а на справі. Старт запущено з п'ятнадцятого грудня. Дай Боже успіху цим людям працювати в інтересах нашої держави та боронити закон.